Колишнього гінеколога з Луцька судять за сутенерство. Цікаво, що у 2020 році чоловік вже мав вирок суду за подібні злочини. Щоправда, одержав кількарічний іспитовий термін. Втім, як то кажуть, не пройшло і року від вироку, як чоловіка знову обвинувачують в сутенерстві за новими епізодами, які мали місце вже у 2021 році. У Луцькому міськрайонному суді заслухали свідків, які розповіли про своє знайомство із сутенером Петровичем та про вартість інтимних побачень з повіями.
Про екс-лікаря з Луцького пологового будинку Василя Стефанюка ми вже розповідали кілька років тому. Тоді, у 2020 році, він одержав обвинувальний вирок Луцького міськрайонного суду за сутенерство та розповсюдження наркотиків. У вироку описано біля десятка епізодів того, як чоловік зводив клієнтів із повіями. Майже усі історії розпочинались на зупинці, знаної в народі як «Берізка», а завершувались в саунах та номерах готелів. Ціна послуги варіювалась від 1 до 1,5 тисячі гривень. За ці свої діяння чоловік мав би відсидіти за ґратами 5 років. Проте відбувся випробувальним терміном через укладання мирової угоди.
На підставі статті 75, 76 його було звільнено від призначеного покарання у вигляді позбавлення волі з випробовуванням, якщо він протягом іспитового строку тривалістю 3 роки не вчинить нового кримінального правопорушення.
До слова, як те, чим займається лікар-гінеколог в позаробочий час, набуло розголосу, він написав заяву на звільнення з лікарні. А от від організації інтим-зустрічей, напевне, відмовитися таки не зміг. Бо ж вже в серпні 2021 року розпочали слухати справу за новим кримінальним провадженням щодо підозри пана Стефанюка у сутенерстві. 19 квітня цього року у Луцькому міськрайонному суді заслухали двох свідків. Один з чоловіків розповів, з Петровичем познайомився випадково. Він же, зі слів свідка, і привіз йому дівчину, з якою той згодом усамітнився в одному з готелів міста. Було це у 2021 році, тобто після вироку за сутенерство.
Скажіть, будь ласка, домовленість за дівчину велися з Петровичем безпосередньо? Ви розмовляли з Петровичем, коли домовлялися за дівчину?
Коли я домовлявся за дівчину, я спитався, чи є дівчина. І мені сказали, ну, типа, так, я можу, чи можна підвести. Ну, типа, така була розмова.
Ясно.
Відразу давайте уточніть, ну, щоб було зрозуміло. Ви домовлялися за дівчиною для чого?
Ну, а для чого за дівчину домовляються?
Ну, я не знаю, для чого ви домовляли.
Добре, як то кажуть, добре.
Давайте я запитаю, для надання вам сексуальних послуг дівчина?
Ну так.
Додає, всі домовленості жінка легкої поведінки, так би мовити, виконала. І після того з Петровичем, мовляв, жодних справ не мав. Інший свідок залегендований, так би мовити, діяв під прикриттям поліції. Каже, про Петровича почув від таксистів, а безпосередньо із ним самим познайомився на тій таки берізці. Розповідає, в квітні 21-го року звернувся до Петровича, аби той звів його з дівчиною.
Ми приїхали, вже був броньований номер. Зайшли всередину, сказали мені заплатити 150 гривень за номер. Заплатив 150 гривень, вийшов на вулицю перекурити. Тоді Петрович сказав, що потрібно заплатити 1000 гривень. Я йому вручив ці 1000 гривень особисто в руки на вулиці. І тоді він сказав, що коли це закінчиться, щоб я дав подзвонити Світлані Бурнак, щоб він її забрав.
Наступного місяця клієнт звернувся з подібним проханням повторно. Обвинувачений каже, що другий свідок неодноразово розпивав алкоголь на берізці і, мовляв, тих дівчат і сам добре знав. Однак свідок це заперечив. Як розповіла прокурор, на суді мають заслухати ще одного свідка. Однак нині він на сході України, тож засідання відклали, аби знайти можливість забезпечити його участь у наступному. До слова, поки в суді розглядають епізоди за 2021 рік, в січні цього року стало відомо, що в прокуратурі порушили чергове кримінальне провадження проти Петровича і теж за сутенерство.
За даними слідства, 55-річний житель Луцька підбирав жінок і сприяв їм у наданні інтимних послуг клієнтам. Відтак йому повідомлено про підозру у сутенерстві. Зауважу, що це вже втретє розслідується щодо нього таке провадження за такою статтею Кримінального кодексу. Є вирок Луцького міськрайонного суду, згідно з яким чоловіка було засуджено до 5 років позбавлення волі зі встановленням трирічного іспитового терміну, тобто нові злочини він чинив, перебуваючи на іспитовому терміні. Одне провадження про заняття ним сутенерством зараз перебуває на розгляді у Луцькому міськрайонному суді, і нині вже нове провадження, у якому йому повідомлено про підозру.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.